Дорога Любов Петрівна, з днем народження. Це особливий день.
Висловити слова вдячності та любові, які наповнюють серце.
Ви не тільки вчителька, але невтомний провідник у світ знань і мудрості.
Ваша тепла усмішка завжди робить наші дні яскравішими.
А ваша турбота допомагає нам рости і розвиватися.
Ваша вчительування – це не лише передача інформації.
Подарунок відданості та великої любові до своєї справи. Ви надихаєте нас бути кращими. Ставити перед собою високі цілі і досягати їх.
Кожен ваш урок – це подорож у світ відкриттів, і кожен з нас знайде собі ем, місце. Вітаю!
Безмежно дякуємо вам за ваше безмежне терпіння і віру в наш потенціал.
Бажаю вам цей особливий день щастя, здоров'я і тепла.
Нехай ваша усмішка не покидає ваше обличчя, а кожен день приносить нові досягнення та перемоги.
Нехай ваша сторінка буде написана радістю і вдячністю.
Бажаємо вам, мов на крилах літати, хай серце палає яскравим вогнем.
На душі не буде негоди. Бажаємо вас мене незгоди.
Ви вчителька, яку кожен учень мріє мати.
І ми вдячні за кожен момент, який ви ділите з нами.
Днем народження, наша люба вчителька!